Друзі, доброго дня! Є один продукт інтересний, якого перевага не тільки в ціні, а й в якості. Який дуже багато беруть малярів по всій Україні, яким я користуюся. А іменно це ґрунт по пластику, друзі. Ґрунт по пластику від фірми Multifuller дуже зарекомендований продукт, який працює, в якого адгезія на височайшому рівні. Він є безбарвний і його саме головна перевага – це його ціна. За літрову баночку ґрунта по пластику, ну, пластик праймер, да, ми платимо всього-навсього 570 гривень. Якщо порівняти, допустим, з другими виробниками, а це в моєму випадку, допустим, це нехай буде Mobihel, да, там де 250 мг коштує в районі 500 гривень, то тут ми получаємо 1 літр продукту за 570 гривень. Він є безбарвний, що також теж упрощає роботу тим планом, що можна його колорувати. Дуже висока адгезія. Я, допустим, користуюсь ним з самого початку, десь приблизно, як тільки зайшли ці матеріали до нас, да, приблизно більше 3 років. Я заощаджую тим, що в мене є літр за ці гроші. От, і плюс він безбарвний. Це дуже хорошо насамперед. Тому, якщо вам цікаво спробувати такий ґрунт по пластику, який приміняється там на нові бампера, там, на пластикові вироби, да, і тому подібне, ви можете замовити такий ґрунт, спробувати, відзняти свої враження і отримати за це подарунок від мене. 570 гривень коштує літр безбарвного праймер пластика, а іменно ґрунт по пластику.